Доброго дня! Відділенням матеріально-технічного забезпечення коледжу у співпраці з волонтерською організацією «ДрукАрмія» було виготовлено наступні вироби та учбові макети. Захисний ковпачок для У З Р Г М «Капа». Захисний ковпачок на дульний тормоз-компенсатор А К сімдесят чотири для запобігання потрапляння бруду в канал ствола. Учбовий макет міни ПОМ два. Учбовий макет міни ПОМ три. Учбовий макет міни М Л вісім. Учбовий макет міни О З М сімдесят два. Учбовий макет американської міни М чотирнадцять. Учбовий макет артилерійської міни вісімдесят два міліметри. Учбовий макет гранати М шістдесят сім.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.